Читаємо Сенеку, сімдесят перший лист до Луцілія, і от одинадцята частина. Хто не блаженний, той найвищого блага не досягнув. У давнину послідовники академії визнач-, визнавали, що навіть під тортурами можна бути блаженними, але не цілком, не повною мірою, з чим ніяк не можна погодитися, бо хто не блаженний, той і найвищого блага не досягнув. Найвище благо не може мати ще якогось вищого ступеня, якщо воно супроводжується доброчесністю, якої не применшили жодні біди, якщо вона залишається неушкодженою навіть у скаліченому тілі. А вона таки залишається, адже доброчесність, як я її розумію, несхитна, піднесена духом, усе, що йде супроти неї, лиш додає їй снаги. Оту завзятість, якою часто сп-, сповнюються благородної вдачі юнаки, настільки захоплені чиїмсь прекрасним вчинком, що здатні знехтувати всім випадковим, ту завзятість передасть нам і вдихне в наші груди мудрість. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.